Що потрібно людині для життя? Вода, їжа, домівка, інші люди поруч, радість, трохи відпочинку. А декому з нас потрібні ще й ліки, які бувають такими дорогими. Щоб кожен міг їх отримати, існує державна програма «Доступні ліки». Вона покриває поширені хронічні захворювання і стани: серцево-судинні, діабет, хронічні хвороби нижніх дихальних шляхів, розлади психіки. Повний список ви знайдете на сайті НСЗУ. Кожен може скористатися програмою та отримати ліки безоплатно або за частковою оплатою. Щоб отримати доступні ліки, треба звернутися до профільного фахівця, а в деяких випадках просто до сімейного лікаря, який створить вам електронний рецепт. А якщо не користуєтеся телефоном, лікар роздрукує вам пам'ятку з номером рецепту. Вона дозволить вам отримати ліки в аптеках з наліпками «Доступні ліки» або «Інсуліни». Дізнатися список таких аптек можна на сайті або в контакт-центрі НСЗУ за номером 1677. Коли рецепт закінчується, поновлюйте його просто по телефону. Як бачите, доступні ліки – це дійсно доступно. Якщо й досі маєте запитання, звертайтеся на гарячу лінію. Ми на зв'язку, аби ви були здорові.